Ну що, друзі, ось такі, от, пам'ятаєте, акумулятори під розборку? От десь давно було в мене на них відео. Так от, діставили ми вже iMAX з ремонту. Привезли до них запасні шнурки. Тепер задача яка? Я зараз акуратненько розпаяю, розберу і спробую підзарядити. Значить, будемо підзаряджати по одному і потім їх стулювати докупи. Що з цього буде, куди вони підуть, я не знаю, але спробувати варто. Тож, пробуємо. Ну що, мультиметр показує 0 вольт. Тут у мене порядок. А вірніше 1 вольт. Так що зараз ставимо на iMAX на маленьку зарядку, а це все ховаємо далі. І подивимося, що він видасть. Ну що ж, поїхали працювати. Пішла зарядка струмом 0,1 ампер, уже 2 вольта. Ну що ж, чекаємо, дивимося, що він дасть. Ось так от. Подивимося. Поки що на мінімальний струм. І подивимося на розрядки, скільки ампер з нього можна видавити. Ну, поки що якось так ось, хай працює. Коротше, після того, як струм досяг 4,1 вольта, iMAX скидає, бачите, не дає 0,5, як я йому задавав, а дає тільки 0,3, 0,2, 0,3, ну, немає такого, бачите, навіть 0,4 не дає ампери. І вирубає. Тобто 0,1 вольт він пишіть, що все, заряджений акумулятор. Я трошки згодом підкину цей ролик, якщо вдасться зазняти. Ну, поки що так от. Я думаю, десь приблизно амперу він узяв. Тож чекаємо, що скаже iMAX. Я потім зніму і поставлю його на розрядку. І ми побачимо реальну його ємність. Я думаю, десь в районі ампера ємність буде. Поки що якось так ідемо знімати. Ідемо знімати. Ну, цікаво буде подивитися. Ну, я думаю, після того, як ми заміряємо ємність, а ємність у нас десь в районі 700 цих 700 701 ампер, я думаю, розряджати його одним ампером. Так що подивимося на просадку. Дивіться, ось так от вона вибиває помилку або закінчення зарядки, кому як більше подобається. Тобто 4,1 він більше не навантажує на цей акумулятор. Чому, я не знаю. Не бачу, він не хоче йому давати струму. Ну, та й ладно. Так, значить, ставимо йому розрядку.
Ось написано Discharge. Розряджати будемо струмом 1 ампер. Нажимаємо старт. Тобто 1C, я думаю, він 1 ампер взяв і 1C. І просіло аж на 2 вольта. Тобто досить таки велика просадка, не хочу я його так просаджувати. Stop Discharge. Давайте хоча б пів ампера їм дамо. О, зараз, секундочку, я зроблю пів ампера, бо, бачите, перекидаю на чомусь charge. Вирішив все-таки поставити 1 ампером розряджати. Ну що, поїхали. І бачите, як просіло до 3,9. 3,9, 4,1 на 0,2 вольта. Це досить таки багато. Я думав, просадка буде менша. Ну, та подивимося, що він скаже. І яка його ємність. Ну, взагалі використовувати для електротранспорту його можна, але замість одного ось такого акумулятора треба би використовувати штуки 3 ось таких. Тому, мабуть, це таки, да, забагато для нього 1 ампер. Скидаємо 1 ампер, ставимо пів ампера. Стартуємо пів ампером. Бачите, впало тільки на 0,1 вольта. Майже годину триває розрядка пів ампером. Ну, вже 1,5 ампера, коротше, він викачав. Ну, держиться молодцом, а 3,6 вже досить довго тримається на цій напрузі. Я поставив розрядку 3,0. Поки що розряджається, що саме цікаве, він холодний. Ну, він абсолютно холодний. Так, добре, чекаємо, чим це все закінчиться. Закончилась зарядка 2,99 і 200 ампер. Час у хвилинах ви бачите. Як для такого маленького красунчика, непогано. Ставимо його на зарядку, режим зберігання і все буде добре. Що я хочу наостанок сказати? Дивіться. Значить, результати я показав. 2 ампери.
Пів ампера навантаження. А чи вигідний для електротранспорту? Ну, якщо їх взяти 100 штук, отаких от 100 штук, то безумовно їх можна зробити акумулятор 10S, 10P. Так, вони будуть ходити. А з іншої сторони, пишіть свої коментарі. Також не забувайте за підписку на мій канал, на канал Доброго вечора, ми з гаража. Ну, а я вже за кадром поставлю на режим зберігання і буду тестувати остальні три акумулятори. Якось так.